Тепер поговоримо про Біла Клінтона та його гріхи. І я не про скандал з Монікою Левінські. Все набагато серйозніше. За часів президентства Клінтона суспільство у США не надто підтримувало ідею інтервенції з гуманітарних міркувань. Тобто відправляти американських військових на смерть туди, де немає прямого економічного інтересу США. Клінтон, який спирався на громадську думку, неохоче ставився до таких інтервенцій. Навіть тоді, коли йшла мова про вбивства сотень тисяч людей, про геноцид. Події в Руанді 1994 року сколихнули весь світ. Щоправда, тоді не було соцмереж та смартфонів, тому з певним запізненням, але від цього легше не стало. В результаті різні, яку влаштували хуту проти іншої народності - Тутсі, загинуло 800 тисяч людей. До того ж тутсі загинули страшною смертю від мачете та дерев'яних кийків. Це все відбулося через дію пропаганди, де в усіх проблемах звинуватили представників народності тутсі, а потім наказали їх знищувати. А що ж президент Клінтон? Нічого. Він проігнорував, точніше, свідомо уникав втручання. Просто не мав бажання посилати армію на порятунок людей. Ба більше, Сполучені Штати перешкоджали спробам ООН врятувати сотні тисяч життів, коли ще не було пізно. Офіційний Вашингтон навмисно уникав називати події геноцидом, щоб не зобов'язати себе до дій. Вам це нічого не нагадує? Я про ганебне голосування американців у 2025 році в Генасамблеї ООН проти української резолюції, яка засуджувала агресію Росії та закликала звільнити захоплені території. Заради справедливості слід зауважити, що Клінтон просив вибачення за свої дії та назвав їх помилкою. Можна припустити, що реакція США щодо Руанди, а точніше її відсутність, пояснювалася тим, що країни Африки для США країни третього світу і проблеми таких країн не надто обходили американців. Можливо, але наступний приклад це спростовує. Далі про події в колишній Югославії. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.